Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. Сьогодні у студії Володимир Мамалига. Це кандидат у народні депутати по виборчому округу номер 194. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, пане Володимире, спершу поговоримо про останню сесію Черкаської міської ради. Розкажіть про події, що відбувалися там. Зокрема, мені відомо, що було підписане звернення до президента, і ви мали не один варіант цього звернення. Тож про це детальніше і за які саме проголосували ви?
Ну, по-перше, минулого тижня група депутатів, серед якої я також, група черкащани, основна, перший Радуцький підписався, я підписався, намагалися скликати сесію, позачергову сесію Черкаської міської ради саме з одного питання – звернення до президента, до Верховної Ради. Але троє депутатів відкликало свої підписи, а там потрібна третина депутатів, і сесія не могла бути зібрана і не відбулася. Хоча мені не зрозумілі причини, чому депутати спершу ставлять, потім відкликають підписи. Тоді на звичайну чергову сесію, де до порядку денного були включені галузеві і земельні питання, першим питанням було поставлене питання звернення до президента, до Верховної Ради і до черкащан. Існувало декілька варіантів, не три, насправді всі говорять про три, і не лише ви, і пишеться в засобах масової інформації електронних про три. Чотири було варіанти звернення. Перше звернення – це групи «Черкащани», до якої я входжу. Друге звернення – це партії вільних демократів. Третє звернення «Батьківщини» і звернення, яке підготував особисто Віктор Федорович Білоусов. Тобто чотири варіанти звернення, достатньо жваве обговорення в присутності відповідної кількості людей, скандування, свист, крик, тобто все як належить.
Пристрасті політичні розгорались.
Да, по законам жанру, як кажуть, все. За основу було взяте звернення, написане групою «Черкащани», і була створена так звана редакційна група, куди для погодження цього звернення. Ну і в редакційній групі, як ви вже самі сказали, виникли цікаві такі факти, що за основу було прийнято одне звернення, а редакційна група винесла звернення, як дві краплі води, схоже на звернення Напередодні ухвалено сесію Черкаської обласної ради. Тобто,
Ваших колег, депутатів обласних.
так, воно не, я не скажу, що воно погане, я не скажу, що воно там, воно нормальне, виважене, але воно ні до кого, ні до чого не закликає. Оскільки ми закликаємо ліквідувати «Беркут» як структуру, звільнити керівництво МВС, провести розслідування відповідне, тоді відставка уряду. І це звернення було схвалено більшістю депутатського корпусу. І це, звичайно, пристрасті вгамувалися, народ розійшовся, і ми далі спокійно вирішували питання галузеві, ми приймали рішення, які допоможуть заплатити зарплату бюджетникам. Тобто це ухвалення цього рішення певною мірою заспокоїло ситуацію в місті.
Наскільки мені відомо, там дійшло навіть до підміни вже узгодженого тексту, і цим займалася партія регіонів. Як ви ставитесь до таких дій колег?
Ну, я дещо не розумію такої боязні. Це вже було по моїм депутатським запитам. Я, може, ви пам'ятаєте це, бо та ваша телекомпанія була, коли був депутатський запит стосовно ТЕЦа. А тоді партія регіонів проголосувала, а тоді вона вже не проголосувала вдруге. І воно було мною відправлене як звернення, і досі, як кажуть, ні посла, ні осла від Кабінету міністрів. Так само і це звернення. Відставка Кабміну того дня стояла на порядку денному засідання сесії Верховної Ради України. І я скажу, що в нормальній країні після таких подій Кабінет міністрів не лише йде в відставку, він взагалі позбавляється будь-якої політичної перспективи. І ті люди, які входять до Кабінету міністрів. Я вже мовчу про керівництво Міністерства внутрішніх справ.
Сьогодні Захарченко, до речі, міністр сказав, що у відставку він не піде, оскільки, цитую, це не дозволить нормально розслідувати всі ті побоїща на Майдані.
Ви знаєте, я був особисто в кабінеті вже нині покійного міністра внутрішніх справ Кравченка після подій 19 липня 95-го року похорони патріарха, в якій я брав безпосередню участь, зломаний ніс мав там і все таке. То ми, коли Кравченку сказали тоді підіть у відставку, він сказав, ви будете на моєму місці, тоді і підете. Так що їх не можна якось переконати йти в відставку, їх треба виносити разом з кріслами. І це при такій ситуації, яка складається, якщо на це не пішла Верховна Рада, то на це має піти президент. Він має розуміти, що це призводить до дестабілізації ситуації. Люди залишаються на вулицях, поприходили батьки тих побитих дітей. Я був готовий їхати зранку, я був там декілька разів, і якщо далі, там знаходяться мої родичі, там зараз знаходяться афганці.
Так що міська рада в нас, я вважаю, що це якраз цим самим зверненням певною мірою міська рада довела, що вона не може байдуже дивитися, коли брудні мінтовські чоботи б'ють наших дітей. Це ненормально, аби там були злочинці, аби там були якісь бандити, там, терористи були, ісламські екстремісти.
Справді, бунтівники, які загрожували життю і здоров'ю інших людей.
Ні, там були діти, студенти, які там сиділи з планшетами, які переписувались по інтернету і співали революційних пісень. Ну, більш миролюбивого видовища я не бачив в своєму житті. Студенти вони не є. Ну, так що, я думаю, що президент має зробити висновки з цієї ситуації.
Люди продовжують стояти і досі, беруть в облогу різні адміністративні будівлі, тож, можливо, ще буде з цього якийсь результат. Тож, на вашу думку, без такого звернення до президента неможливо було обійтися. Я так розумію, що ви були одним з ініціаторів і досі на цьому стоїте. І якби не ваша фактично група черкащани, то, можливо, б це звернення не було підписане.
Воно б не було прийнято. Воно б не було прийнято, тому що основною, найбільш чисельною групою якраз зараз в даний момент, те, що приймала звернення, є група черкащани. Тому що Батьківщина втратила багато членів, партія вільних демократів, ви розумієте, також втратила членів. І голосували комуністи, це також голосували. Хоча ми пішли, те на те, що не пішла Верховна Рада, і ми включили пункт до звернення до президента проведення референдуму про вступу до Європейського або Митного Союзу. На що не пішла Верховна Рада, і що, на мою думку, явилося причиною невідставки уряду. Аби Верховна Рада включила, комуністи проголосували, ми б зараз мали вже, якщо не інший уряд, то цього б вже цей би мали в ракурсі виконуючих обов'язків.
Зрозуміло. Дякую за відповідь. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» зі студії Володимир Мамалига, це кандидат у народні депутати по виборчому округу номер 194. То все ж про сесію міської ради скільки голосів за? 33, здається?
33 голоси, вони проголосовані в поіменному режимі. Це була пропозиція позафракційного депутата Ольги Швець в поіменному режимі. І я думаю, що в електронних засобах масової інформації черкащани можуть ознайомитись і можуть дізнатися, які народні обранці, адже за всіх нас голосували люди, які народні обранці підтримують звернення відповідне до президента і не хочуть сприяти своїм мовчанням, сприяти утворенню в Україні поліцейської держави, другої Білорусі. А які депутати просто до цього поставилися більш, подумали, якось так моя хата з краю.
Байдуже.
Ми всі знаємо, крайні хати горять першими.
Зрозуміло. То ви обійшлися без голосів партії регіонів фактично, чи частина все ж їхньої фракції брала участь у голосуванні за те останнє звернення, яке узгодили?
Партія регіонів Дуже здивувалися, коли дізналися, що знов коли почали обговорювати. Ми нагадали про те, що в основі було прийнято все-таки звернення групи «Черкащани». І було здивування прямо таке, а що це ми ж зараз тут погодили, ми тут все, але ж за основу голосували всі. Заголосувало там, здається, 49 депутатів. Тобто у нас в такій чисельності ми збираємося не часто. Ми збираємося так, ну, 35, 40, 60, а тут нас багато, нас було 53 чи 54 депутати, нас багато було. І тому було здивування, відповідно. Але, ну, от, так вийшло, що можемо голосувати по деяким питанням. Я не думаю, що мої колеги з партії регіонів, що вони якимось чином проти того, що було проведено відповідне розслідування. Я думаю, що просто йшло питання недостатньо консультацій, недостатньо, тобто не знали, як їм поступати. Тому голосували, аби обласна рада напередодні прийняла там жорсткіше звернення, вони приймали.
Ви б могли продублювати?
Я був в обласній раді, бачив, які там події відбувалися біля неї. Бачив, як там один мій колега Микола Булатецький по кандидатству і по всьому пробував там дітей туди затаскати там під обласну раду, реально школярів. Тобто це...
Ну, студенти зараз якраз актив і складають.
Ну, студенти я за. Я сам був студентом і сам був таким активним.
Активізувалися,
А школярів це, на мою думку, неприпустимо на ці акції задіювати. В школах і в соціальних мережах я знаю, що йшла відповідна розгонка, були створені відповідні групи для заклику школярів. Треба завжди пам'ятати, що якщо ти закликаєш, ну ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Якщо ти закликаєш студентів в Черкасах вийти на площу, перекрити вулицю, ти знаєш і маєш відповідати, що вони можуть нести за це кримінальну відповідальність.
що вони можуть мати проблеми.
І вони мати проблеми, і той, хто організовує, може мати проблеми.
Безпроблемною була і, точніше, дуже проблемною, перепрошую, була і сесія міської ради. Все ж таки хочу повернутися ще раз до цього питання. Я бачила відео сесії, дуже багато людей було в залі, тобто фактично прийшли представники громадських організацій, якщо я так розумію, правильно, активісти, і там досить гамірно було в цей час у залі. Тобто була дискусія не лише між колегами вашими, долучитися намагалися люди, які прийшли до вас.
Ну, я скажу ще, ми прийняли ще одне звернення до Генерального прокурора, відпрацьовано Дійсно вже групою депутатів з різних фракцій, там Шабанов від «Батьківщини», від партії регіонів, ми прийняли звернення стосовно розслідувань порушень виборчого законодавства в Черкасах на подання трьох кандидатів, мене, Радуцького і Булатецького. Тобто нормально в нас три депутата міськради, три кандидата, і міська рада проголосувала звернення до Генерального прокурора, треба розслідувати. І, на мою думку, що це все-таки буде розслідувано, тому що ми просили найстисліші терміни, поки вибори, тому що за минулі вибори, що б не говорили, ніхто не поніс ніякого покарання. Не в 2010 році, не в 2012 році ніхто не поніс ні не то, що покарання, навіть перелякатися не встигли. Тому зараз я думаю, що якраз влада і наша влада якраз зацікавлена, місцева в тому числі, і виконавча влада, і органи місцевого самоврядування, зацікавлені в тому, щоб порушень не було. Сидять закордонні спостерігачі, я зустрічався вже двічі з закордонними спостерігачами, з Чорногорії, з Білорусі я зустрічався, бачив сьогодні в міській раді і інших, там гамірно достатньо було. Ну, думаю, що порушення все-таки...
Можливо, об'єднається громада, яка буде тиснути політики, які консолідуються.
Та набридло всім, я вам скажу так, набридло всім, щоб на нас тикали пальцями. Невже ми не можемо собі вибрати депутата собі? Ми то міського голову не можемо вибрати, то в нас це традиція, відповідно, мабуть, в Черкасах вже років 700.
Треба відходити від таких традицій. Маєте хвилину для того, щоб звернутися до глядачів. Будь ласка, вам слово.
Шановні черкащани, ви маєте змогу самі відвідувати сесії міської ради. Насправді, от, що говорять, що там хто нас пустить, насправді засідання органів місцевого самоврядування відбувається в відкритому режимі. Ви можете прийти, помацати за піджак свого обранця або того, кого подобається обранця, і напряму вирішити з депутатами свої питання. Проходьте, питайте і не будьте байдужими. І тоді ваші права будуть надійно захищені.
Дякую вам за звернення і за те, що ви були гостем нашої студії. Глядачам нагадую, що сьогодні з нами був Володимир Мамалига, це кандидат у народні депутати по виборчому округу номер 194. На цьому змушена попрощатися. Залишайтеся з нами, буде цікаво.